У Надвірній стартував 22-й міжнародний гуцульський фестиваль. Урочисті заходи розпочались із пленарного засідання науково-практичної конференції, учасниками якої були представники влади, гуцульських товариств, науковці, політики і громадські діячі.
Гуцули були, гуцули є і гуцули будуть. Відповідно, наша українська держава буде. Гуцули заслужили на те, щоб дійсно крикнути на весь світ про свою позицію, про своє ставлення до незалежності, про своє ставлення до України.
За неповними даними, сучасна неоголошена війна забрала життя 20 кращих синів Гуцульщини та понад 200 етнічних гуцулів є у складі добровольчих об'єднань та збройних сил, які несуть службу на сході України. Відзначено роль і гуцульських волонтерів, які допомагають українській армії.
Не можна обійти стороною, знову ж таки, те питання, з чого ми починали. Питання патріотизму, значимості історичного досвіду гуцулів, опришківських рухів, січового стрілецтва, вояків УПА, тих, хто на Майдані стояв у гуцульських сотнях і хто сьогодні воює в АТО. Щоб ці люди були пошановані, перш за все, і на їхньому прикладі виховувалася молодь і навіть люди середнього, а може і старшого віку.
Науково-практична конференція зібрала представників багатьох галузей. Не оминули тему екології, історії, освіти й культури. Напередодні професійного свята працівників нафтогазовидобувної промисловості йшла мова і про збереження історичної спадщини нафтопромислів Карпатського краю. Загалом у п'ятницю зранку до Надвірної приїхали представники семи районів Гуцульщини і одна офіційна делегація із Польщі. Насправді гостей очікують набагато більше. Організатори міжнародного свята кажуть, що такі заходи потрібні. Вони носять і патріотичний, і об'єднавчий характер, і головний наголос – Україну не здолати.